Так, і так, привіт, дорогі друзі. Сьогодні, як ви знаєте, в нашій групі Ґеймер Dota 2 черговий розіграш. Цього разу розіграш у нас прекрасного набору на баншу. Тому <clears throat> визначати переможця ми будемо з допомогою сайту random.org. І так, для початку дивимося, скільки у нас репостів. А репостів у нас 18. Що ж, вводимо число 18. Генеруємо. І так, результат 4. Переходимо далі на сторінку групи. Дивимося, скільки поділилося, і рахуємо. І так, рахуємо від Олесь Стеглівець. 1, 2, 3, 4. Так, Максим Лібідка. Так, перепрошую, якщо не так щось вимовив. Максим. І так, для початку друзів у нас досить багато в нього. Сторінка, як ми бачимо, не фейкова. Він навіть онлайн з телефону. Фотографії також є. Але перевіримо, чи ж є все-таки репост нашої групи. Так, дивимось, дивимось. І так, бачимо, є. Є репост нашої групи. Зроблений він майже на початку розіграшу. Так. Так. Отже, Максим Лібідка. Ми перевіримо, чи ти ще є в групі у нас. Хвилинку. Учасники. Пошук. І так, все-таки є. І що ж, Максим Лібіка, точніше, я перепрошую. Я тебе вітаю з перемогою набору на баншу. А ми найближчим часом зв'яжемося з тобою і передамо твій виграш. А після того, як ти отримав, я прошу, щоб ти відписався у обговоренні, чи ти отримав свій виграш. А вам, дорогі мої друзі, я бажаю нічних перемог. А з вами був редактор групи Ґеймер Dota 2. Всім щасти!